Як, скажімо так, устранити 50% багів на Xiaomi після оновлення до HyperOS 2.0? Я оновлявся методом OTA оновлення, тобто просто накатив зверху там оновлення, воно зайняло, не знаю, там 200 МБ, і появилось дуже багато лагів. Ну, наприклад, коли я викликав шторку, то вона не так плавно виїжджала, як зараз, а вона так тут якось задьоргано це все робила. Бувало таке, що сканер відбитків пальців не спрацьовував взагалі. Потрібно було перезагружати телефон, ну, буквально кожен день, щоб він адекватно далі працював. Як це все вирішилося? Просто на форумі хтось сказав: обнови через три крапки. Як це зробити? Переходимо на налаштування, мій пристрій. Тут у нас є наша операційна система. В принципі, натискаємо прямо на неї. Перевірка йде оновлень. І тут є три крапочки. Оновлень зараз нема, але ми можемо цю ж саму прошивку поставити ще раз. Тобто нажимаємо "Завантажити останній пакет", і починається завантаження повної прошивки, яка буде займати, ну, десь там 5-6 ГБ. Коли вона завантажиться, ви її інсталюєте, перезавантажите телефон, і взагалі набагато плавніше починає він працювати, набагато все краще. Я відміню, тому що мені не потрібно. І, ну, взагалі прошивка просто літає. Але, звісно, деякі нюанси з сповіщеннями ще залишилися, тобто ще їх не довели до розуму, але з анімацією, ну просто, дивіться, ну, суперово працює.